Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Рада всіх вас, дітки, тут вітати. Час розмову починати. Діти, і сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Діти, до нас в гості знов прийшли наші друзі. А хто це? Подивіться уважно. Хто це, діти? Так, це ведмедик. А це хто, діти? Так, їжачок. Дітки, і вони між собою посперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий. Ну що, діти, допоможемо їм визначити, хто з них вищий, а хто нижчий? Я думаю, що так. Будь ласочка, увага на екран.
Для цього треба прикласти один предмет до іншого. І тоді буде видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий з друзів? Правильно, це ведмедик. А хто нижчий? Так, їжачок. Вірно, малята. Нас також просять допомогти хто, дітки? Лисичка та зайчик. А що треба зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка. А нижчий? Зайчик. Молодці, малята. А ще нас просять друзі, собачка та котик. Ми з вами що робимо? Так, прикладаємо котика до собачки. Дітки, а хто вищий?
Так, собачка. А хто нижчий? Так, котик. Молодці. А тут у нас хто? Ведмедик та півник. А що треба зробити, дітки, щоб визначити, хто вищий, а хто нижчий? Так, правильно, дітки, треба прикласти один до одного. Вищий ведмедик, а нижчий півник. А також нас просять допомогти друзі вовчик та мишка. Яким способом ми будемо перевіряти? Так, прикладанням, вірно, малята. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, вовчик. А нижчий? Так, мишка. Молодці, малята. А зараз я вас запрошую пограти в гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночка. Скажіть, будь ласка, дітки, який з них вищий, а який нижчий? Як ми можемо це визначити? Так, способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок білого кольору до будиночка помаранчевого кольору. І ми побачили, що вищий у нас будиночок помаранчевого кольору, а нижчий білого кольору. І так, малята, подивіться, перед нами наші друзі. Ведмедик та хто, дітки? Їжачок. А до якого будиночка ми поселимо з вами ведмедика? До вищого чи до нижчого? Так, малята, до вищого. А їжачка до якого будиночку ми з вами поселимо? Так, до нижчого. Добре. А друзів зайчика і лисичку у який будиночок ми з вами розселимо?
Правильно, лисичку до вищого будиночку. Іди, лисичка, до вищого будиночку. А зайчика, дітки, до нижчого. Правильно. А собачку з котиком? Собачку до якого будиночку, дітки, ми розселимо? До вищого. А котику до нижчого. Вірно. А тут у нас ведмідь і півничок. Дітки, куди піде ведмідь? До якого будиночка? Так, до вищого. А куди піде півник? Так, до нижчого. Молодці. А ще також вовчик та мишенятко. Вовчик піде до якого будиночку? До вищого. А мишенятко піде до якого будиночку, дітки? Так, до нижчого. Правильно. Ось подивіться, наші звірятка тепер будуть жити у цих будиночках. Давайте скажемо, які звірятка живуть у вищому будиночку, діти. Так, ведмедик, вовчик, лисичка, собачка, ведмідь. А у нижчому будиночку котик, зайчик, мишеня та їжачок, а також півник. Молодці, малята! Ви правильно всіх розселили по своїм будиночкам. А зараз, дітки, я пропоную пограти в дидактичну гру «День і ніч». І ми з вами казали, що доба поділяється на день та ніч. У нас тут зображення, на яких ви можете побачити картинку у вигляді сонечка, це буде день, і у вигляді неба із місяцем, це буде ніч.
Буде з'являтися картинка. Це якась, наприклад, дія. І вам необхідно буде визначити, коли це відбувається, вдень або вночі. Готові, діти? І так, що ми бачимо на картинці? Вірно, хлопчик спить. А це буває вдень чи вночі? Правильно, вночі. А тут що відбувається на картинці? Так, діти граються. А це буває вдень чи вночі? Так, вдень. А тут що ми зараз з вами бачимо? Хлопчик їсть. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. І картинка переїжджає до сонечка. А тут що ми з вами бачимо? Так, це швидка допомога вночі їде на визов. А коли це відбувається? Правильно, вночі. І картинка передвигається до місяця. А це що, дітки? Що вони роблять? Так, вони навчаються. А коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, це буває вдень. Молодці, малята! А наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, із-за чого посперечалися ведмежатко з їжачком. Правильно, вони не могли визначити, хто з них вищий, а хто нижчий. А як ми їм допомогли? Вірно, ми їм допомогли за допомогою способа прикладання. Ми приклали один до одного і побачили, що вищий ведмедик, а нижчий був їжачок. Дітки, а давайте з вами пригадаємо. Доба поділяється на День і ніч. Вночі ми, як правило, що робимо, діти? Так, спимо. А вдень що ми з вами робимо? Так, граємося, їмо, відпочиваємо. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Бажаю вам гарного дня. До побачення!